Прокуратури дойшли, а в області ж немає порядку, тому що укриваються всі рейдерські захвати, предприятия, все укривається прокуратурою. Місяць тому на розпішно був на прийомі відповіді немає. Прокурора району все укривається і виходить в тім. Нікаких ніде відвідав, ні, ні приветов. Предприятия розграблюються, слідувати троїцької прокуратури, Дерябінь заявляє, що гамагу збирали председателем Прокуратура, по-видимому, і його ніхто не знімав, который является ворог законі, господаря предприятия. От ці всі наші действия. Може будемо тоді входити далі. А так нам ідеть, платячи, так і чорнобильці оставить свої права, і акціонери, граблять, рейдери, которые ви у в районі майстренка, подруг суддя Судський, начальник райздева міліції. Лукашов, і вже втягнули прокуратуру, вона свого чоловіка поставила, оце немовщині председателем в гамагу. Назначила і ніхто його не знімав. Ось ці всі движення йдуть. Суди, предприятия знаходиться під судовим арестом. але Ніхто на це не звертає уваги. Суддя виносить рішення самостоятельно, продають спомагательний корпус предприятия. Деньги суддя забирає собі, не платить, ні налоги. Мнів пенсіонний фонд, хоча большая задовженість. Данное предприятие вже хоче захватить председатель райадміністрації, крупадеря Сергій Ніколаєвич за погашення пенсіонного фонду, де робота в пенсіонному фонду, його невістка, рідна невістка, крупадеря. Пакетив'як заворовується. Вспомогательный корпус розбомбили. Руководить бомб'яжки Майстренко. Укривав бомб'яжку Лукашов. І прокуратура на Лукашова отписки, прокуратура вказні матеріали по бомбіжці не віддає, укриває себе. Значить, це все входить в закони. Обращався к народному депутату кармазина від правоснації України. Було направлено в предписання. Предписання особисто, повторно, прокурор Уганської області безкішному Миколі Григоровичу, в порядку статті 16 закону. Ну Микола Григорович ніякої відповіді не дає. Ми два рази добивався на вчора прийом, на прийом і побив. Ну, місяць тому назад, 8 числа. Ну на сьогоднішній день відповіді ніякого нету. От де наші вкриваються гроші і все розворовується. Рейдерам передана власть, возвращається 90-е роки. Часто я обратимося ще в суд, так як суддя рейдер повиносив рішення судді самостоятельно, продав допомагательний корпус і деньги забрав собі, тому що нікуди не вийшли. Це можна показаним судом, у решенні суда. И от це все не так є И І от це ще одне обращення помогите. Только через интернет через мы должны добиться какой-то правды. Сейчас я отсюда перейду от беспишного, иду в апелляционный суд. Сегодня рассматривается судом решение суда, именно которое вынес судьи, самостоятельно за захвате помогательного корпуса акционерного общества. Все с подделки документов и как оно будет решаться. Судья продал сам, потому что нотариус частный, частный жена первого заместителя райдержи администрации Толченова. Это все документы проворачивает, также и в БТИ проворачивает. В БТИ работа бабушка, на частной основе пенсионерка. Она все документы подписывает, и что ей предоставляет маэстренка, группа дерева. Так что помогите, пожалуйста, остановить. Рейдерський захват предприятий, розворовування і розбомбіння спомагательного корпусу. Зараз я прокуратура, стою під прокуратурою області. Зараз через дорогу в мене знаходиться апеляційний суд. Я перейду шукати туди ще правди, у суда, так як прокуратура ссилається на суди. Будемо шукати правди там. Вот это нам президентский наказ, що завтра покраще. І сьогодні Покраще тільки не кому. Покращило, покращило. Работникам всіх правоохоронних органів, которые курирують, і також суддям їм покращило сьогодні і завтра покраща.